Фінальні змагання з міні-футболу провели на майданчику біля міських тенісних кортів. Цьогоріч у розіграші стартувало чотирнадцять команд. До фіналу потрапили шість кращих.
Команди були поділені на три підгрупи. Грали ми у два кола. Восени ми грали перше коло, тепер ми закінчили друге коло і відбуваються фінальні ігри. Фіналістів ми поділили, в фінал ми пропустили, скажімо так, по дві команди з кожної підгрупи, вийшло шість. Ці шість команд поділили на дві підгрупи, і два переможці підгруп розіграють єдину путівку у, тре, у другий районний етап, а після того ще відбудеться і обласний етап.
Серед фіналістів команда ліцею Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. Її футболіст Орест каже, що улюбленим видом спорту займається з дитинства.
Любимо зібратися на вихідних на полі, пограти в футбол. Наша команда хоче сьогодні вибороти перше місце. Я хочу подякувати воїнам за можливість проводити сьогодні такі змагання.
Вірила в перемогу своїх вихованців Мар'яна Бойчук, тренерка команди ліцею Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського.
Я теж по спеціальності футболіст, і я завжди граю зі своїми учнями в футбол і мотивую не спортсменів, а ті діти, які не ходять в ДЮСШ, грати в футбол. Тому в мене практично всі діти люблять грати в футбол, і хлопці, і дівчата. І в мене теж є команда, ми будемо грати на наступний тиждень, шкільна ліга тільки серед дівчат. Тому мотивувати їх, це щоб вони показали свій результат і мали можливість розвиватися не тільки та як спортсмени, так, а просто звичайні учні.
Та все ж мріям тренерки не вдалося здійснитись. Перемогла в турнірі команда філії номер шість ліцею номер дев'ять. Вона й буде представляти місто над Прутом на районному етапі ліги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».